Як лікарі обманюють пенсіонерів, тобто за що потрібно платити в лікарні, а що держава фінансує, тобто лікарня має надавати безкоштовно. Як за допомогою ось такого браслета зупинити лікарів у їх намаганні витягнути з вас гроші і примусити надавати вам безоплатно все, що гарантує держава. Зараз підкажемо, де взяти такий браслет. А якщо лікарі втратили вже будь-який страх і все одно вимагають гроші, будете знати, як діяти, якщо ви не бажаєте це сплачувати, або якщо у вас просто цих грошей немає. Також надамо вам контакти організацій, які надають допомогу пенсіонерам на лікування до 200 тисяч гривень разово та до 3 тисяч гривень щомісяця, якщо вам потрібні гроші. Дізнаєтеся про програму медичних гарантій від держави та отримаєте електронну версію свого примірника довідника пацієнта. Для цього дивіться повне відео на нашому YouTube каналі, як лікарі обманюють пацієнтів, за посиланням, яке буде ось тут або ось тут.